Так, що, Краська, йдемо гуляти? Йдемо. Йдемо з красунькою, прогуляємось. Відразу подивимося, що там наш ставок. Я думаю, красуня за мною не піде. Ні, я краще ризикувати не буду. Не хочу, щоб красунька часом, щоб не провалилась. Адже вона за мене чуть тяжча. <laughs> Ну, та й такі та справочки. Я в галошах. Ходи, ходи, Краська, ходи. Ходи, не бійся. Ходи ти зі мною, ходи. Прогуляємося. Де ми гуляємо? А ось за нашим лісочком ззаді нас. Тут є де погуляти. Тут є сосунка. І тут ми стежечку вже втоптали. Ой-ой. О, тут роздолье. Так? Простір, небо, воля. Тут можна трішки погуляти. Бачите, тут фоїнка є. Тут є і фруктові дерева, і абрикоси, і груші, і яблуньки. Ось тільки яблуньки ще не... Ой, яблучка ще не родять. Ну що, ми довго гуляти не будемо. Зараз десять тридцять, а ми повинні одинадцять годин, я повинна вже бути в хаті. Тож пару хвилинок погуляємо. Вона розімне свої кісточки, опорно-руховий апарат, так, м'язи свої порухає. І усе, тому що на наступному тижні ми гуляти вже не будемо. Хіба лише під навісом і все. Мої красуньки, дівчата, вим'я, бачите, якби налите. Воно то нібито й м'ягеньке, але налите. Не знаю, поки не дою. А як там буде? Ну, ми, напевно, вже тижнів три не доїмось. Ні. Е, так, з двадцятого числа. З двадцять першого я в неділю її як видоїла, двадцять першого грудня. То почекайте.
Це другий тиждень, так? По-моєму, так. Як ми не доїмось, ну, почала давати сочні корма потрошки і почала, почало вим'ячко більше наливатись. Але воно не тверде. Я думаю, що може вона так і буде тримати, так? Ти щось хочеш, то ти хочеш вийти на вулицю і поїсти зернята. Ну, але водночас воно прогуляється. Стій, стій! Стій, не розкидай! На. Ага, сама мокрий їш, яка ти хитра. <laughs> Крайська. Ходи, ходи дам. Ходи дам трішки сухих. Доїсиш мокрий. Ну, порозсипала. Ой ти, нечимнятко. Нечимнятко. <laughs> На, бери, їж фоїнку. Нюхай. Нема в мене нічого, я тобі не дам. Раз ти така погана, не хочеш мене слухати, то й зернят не отримаєш. Іди сюди, Крась. Ходи погуляємо. Отак в швидкому часі виростуть усі сосенки і будуть величенькі. Будемо гриби збирати за хатою. А що ви думали? Так і буде. Так і буде. Оцю, о, отут якби обрізав, була би дуже гарна рівненька сосенка. Хоча вона обрізана. О, верест. Красунька їсть. Хай посмакує. Це можна його наламати для неї чи нарізати сікатором, бо я не знаю, чи він добре ламається. Та й буде їсти. Але для чого знову ламати, якщо можна вигнати, попасти трішки. І смаколика красунька поїсть. Так? Трішки, скільки захотів. У мене нема нічого. Мені треба було тобі гарбузового насіння не показувати, що воно в мене є. Нема в мене нічого. Берізки.
От в мене дуже-дуже гарна місцевість. Скажіть, дівчата, природа. Отак, молодець. Навкруги природа. От якби ще тихо, мирно було, якби ще війни не було, то взагалі було би супер. Краська, в мене нема нічого, нічого, нічого. А красуня щось десь шукає, шукає. <laughs> Але ти шкодниця, бачите, я вийму руку. Зараз вона на нюх візьме. Все. <laughs> Все, ми їмо смакоту. Ну я тобі більш так не дозволю робити. То, що мені нема часу з тобою бавитися сьогодні. Зараз доїсиш гарбузове насіння. Там хоч нічого нема, крім гарбузового насіння. Ні, нема. Ладно, доїдай. Доїдай. Ну, Крася, курточку рвати мені не потрібно. Стій, стій, тікай. На, доїдай. І зараз пробіжимося трішки. Крася, чесно, нема нічого. Ну нема. Все, тікай. Зараз ми пробіжимося трішечки по кругу. Просто зробимо зарядку. І вийдемо ось там, <laughs> перед моїм будинком. Краська, бігом! Бігом, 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 бігом. Вам поставлю паузу. І, як то кажуть, ми потратимо мало часу на прогулку, але із-за того, що ми одним бігом не скачки прогуляємось трішки, то ми більше розімнемо наші кісточки. Красунька біжить за мною. І все буде супер. Ай, ай, в мене ноженята, відчуваю, п'ятки вже мокріють. Зараз я піду в хату. Треба на такі прогулки одягати е- галоші, такі, що п'ятку закривало. Але в них мені дуже тепло. Просто коли отак сильно, як то кажуть, рухаєшся, то, звичайно, сніг нагортається. Бачите? Ой-ой. Бачите? А так то. А ми підемо далі. Далі, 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 далі. Крась! Бігом, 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 бігом. Ой-ой. Бігом, бігом.
Ой, тут, правда, снігу намело, і я тут можу набрати. <laughs> Ну, але прийду, перезуюсь, передінусь і буде все ок. Ух. Будемо повертати. Вчора, вчора, ну, сьогодні субота у нас. Бачите, красиво. Біжи, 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 бігом, бігом біжи. Бігом, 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 бігом. Ага, слизьковато трішки. Тут вітер. Біжи, підемо в хлів. Красік. Ну і, і ми перед будинком. Тут бачите, які вже берізки, як вони швидко ростуть. Ай, вітер. Красік, ходи, підемо. Підемо в хлів. Тут трішки затишніше. Фух. Так. Усім дякуємо, хто з нами прогулявся. Дякуємо, дякуємо. Скинула сінця красунці. Також було е, цей е, в тюкові. Просто скинула, воно розсипалося. Ходи, дорогенька, ходи, бігом. Краська! Красуня! Ходи. Ходи, бо мені нема часу. О, розвертайся. Красік! Але ти неслухнятко мале. Ну стій, стій, красунька. А бе-бі-бе, я тебе, як то кажуть, перехитрила. Все. Я тобі зараз сінця трошки дам. Ой. Та й нехай їсть. А я піду займатися своїми справами. Та й усе. О. Хай їсть, все. Усім пока. Бережіть себе і своїх рідних. Пока-пока.